Кінець минулого року кухарі харчоблоку Криворізької інфекційної лікарні згадують із важким серцем. Тоді практично одночасно з ладу вийшли всі газові плитки, на яких готувалася їжа для хворих. Кожного дня вони боялися, що не зможуть нагодувати недужих обідом. Тоді й кинули клич про допомогу.
Обратились э, к э, ПАТ «Криворожгаз», вот, они нам не отказали, и были закуплены новые э, электрические плиты с прекрасными духовыми ш- шкафами, вот, поэтому у нас не было перебоя с приготовлением пищи для наших пациентов. Очень благодарна и от себя лично, как главного врача Криворожской инфекционной больницы, и всего нашего коллектива, и, я думаю, присоединятся ко мне и пациенты нашей больницы. Выношу благодарность э, генеральному директору ПАТ «Криворожгаз» Вакуленко Ивану Евгеньевичу за то, что он не остался равнодушным в наше нелегкое время и оказал для нашей больницы такой подарок.
Сьогодні кухарки не можуть натішитися новою кухонною технікою. Приготована на величезних поверхнях та у просторих духовках їжа стала навіть смачнішою.
Для наших пациентов на обед сегодня суп манный, кашка пшеничная, котлетка и свекла для деток, компотик.
До інфекційної лікарні поступають люди із непростими захворюваннями, тому і вимоги до харчування тут особливі. Необхідно дотримуватися специфічних технологій обробки продуктів. З новою технікою це стало набагато простіше.
Диетическое питание, ну, нравится, пока детки болеют, питание достойно.
Наша інфекційка обслуговує не тільки жителів Кривого Рогу, а й чотирьох прилеглих районів. На добове харчування одного хворого сьогодні виділяється близько одинадцяти гривень.